Вітаю, мене звати Артем Віталійович Порубов. Сьогодні ми з вами виконуємо першу графічну роботу «Типи ліній». Це робота для восьмого класу, вона трошки спрощена. Ви маєте перед собою таке завдання і не маєте права брати і намагатись перемалювати. Ми не малюємо, ми креслимо. Креслення – це математична наука. Тут є точність, є правила, і якщо ви їх не дотримуєтеся, намагаєтесь перемалювати, ви отримаєте дуже-дуже низьку оцінку. Таку, для якої не варто навіть витрачати свій час. Моє вам прохання, ніколи не намагайтесь зробити кінцевий результат. Дивіться всі відео, поступово виконуйте. Якщо десь щось не зрозуміло, одразу звертайтесь завдяки Google класу і пишіть: на такій-то секунді цього відео я не розумію, як це зробити. Ви отримаєте онлайн-консультацію і зможете працювати далі. На нашому зразку зверху всі ці розміри, що є для типів ліній, вони не кресляться, вони є суто для вас, щоб ви могли розбити аркуш на ті частинки, які нам потрібні. Ці розміри, що внизу на детальки, їх ми будемо креслити, але спочатку ми почнемо саме з типів ліній. Як ви бачите, по краєчках треба відступити по п'ятнадцять міліметрів. Саме це ми зараз і зробимо. Приклали лінійку, відміряли від рамки, не від краю аркушу, від рамки п'ятнадцять міліметрів, поставили позначку, відміряли п'ятнадцять міліметрів, поставили позначку. Десь всередині аркушу ви зробили те саме, по п'ятнадцять міліметрів. З однієї сторони і з іншої п'ятнадцять міліметрів. Тепер, як завжди, поєднавши ці дві позначки лінійкою, мені дуже зручно з іншої сторони, та камера тут стоїть, ви проводите суцільну тонку лінію. Ви не тиснете на олівець, і вона сама побудує суцільну тонку лінію. Бачите різницю? Вона має бути вдвічі тоньша. Суцільні тонкі лінії взагалі не тиснуться на олівець саме для того, щоб ви їх потім стирали. Дуже часто суцільна тонка лінія – це допоміжна побудова. Провели. Ніколи жодну лінію не доводьте до рамки. Ніколи. Бо це зробить дуже грязним ваш аркуш, і це буде неприємно. І стирати, як би ви не стирали, ви не позбавитесь цього. Так, тепер по нашому завданню ми від верха відступаємо двадцять міліметрів. Дивіться, зараз розкажу один секрет, що значно пришвидшує наше креслення. Ви не з двох сторін можете відкладати, а з однієї сторони ось так відкладати розмір і потім прикладати куточок, кутник, трикутники в нас е, такі лінійки, які мають дев'яносто градусів, перпендикулярні дві лінії. Це трикутник, який має кути дев'яносто, шістдесят на тридцять. Е, Якщо в нас куточок тридцять, то ось ця сторона вдвічі менша за цю. А якщо в нас є ще куточок сорок п'ять на сорок п'ять кутничок, то в нього будуть рівні ці сторони. Так, ми прикладаємо одну сторону до тієї лінії, до якої потрібен перпендикуляр. І таким чином отримаємо одразу двадцять міліметрів і тут. Беремо олівець, тиснемо на нього і проводимо двічі в одну сторону і в іншу сторону. Це ваша суцільна товста, вона має бути такою самою, як рамочка, вдвічі товщою за цю. Відступаємо вниз п'ять міліметрів і ще п'ять. Тобто в нас між одними і ті самими типами ліній ви можете одразу поставити ці дві позначки. Бачите? Між цими однаковими типами ліній відступ по п'ять міліметрів. Приклали кутничок так, щоб сторона була поєднана з суцільною тонкою лінією, і знов провели суцільну товсту в одну сторону натиснувши, в іншу сторону натиснувши. Знову опустились до іншої позначки і зробили те саме. В одну сторону, в іншу сторону. Це наші три суцільні товсті лінії. Вже ось ця допоміжна нам не потрібна, її б можна навіть було б стерти, але я так тиснув на олівець, щоб вам хоч щось було видно, що ви, відповідно, побачили її, але стерти її досить нелегко. Тобто на кінцевому результаті в нас цієї лінії не має бути. Вона є допоміжною побудовою, тому наприкінці має просто зникнути. Тепер між різними типами ліній в нас має бути відступ десять міліметрів. Тобто можна одразу зробити всі три позначки. десять, п'ять, п'ять. Який тип лінії ми зараз будуємо? Зараз у нас суцільна тонка. Це ось ця сама, як ми з вами вияснили, просто треба один раз провести і не тиснути на олівець. Приклали кутничок, або з цієї сторони ви можете так само, якщо у вас кутничка нема, відкласти ці десять, п'ять, п'ять. І одразу дивіться, коли ви поставили позначки, ви можете цю допоміжну лінію вже одразу стерти. Позначки ви все одно будете бачити, а ця лінія дозволить вам стерти і потім тільки побудувати інші лінії, відповідно, не так забруднювати ваше креслення. Або використовувати кутничок, або просто лінійку, яка буде ці позначки поєднувати. Поєднали ці позначки, не тиснувши на олівець, провели суцільну тонку лінію. Не тиснемо на олівець, проводимо. Не ти... В мене складна задача, я намагаюся тиснути, щоб ви все ж таки її побачили, бо камера з'їдає яскравість, але ось так, не тиснувши, бачите, є різниця вдвічі товша, вдвічі тоньша. Суцільна тонка, суцільна товста. Ви маєте знати, для чого яка лінія використовується. Це наш алфавіт креслярський. Тому далі ми відступаємо десять, п'ять, п'ять з цього боку, десять, п'ять, п'ять з цього боку. Як ви бачите, інструмент може вам значно поліпшити вашу роботу, скільки ви витрачаєте на це, економити ваш час. Знов таки позначки поставили, допоміжну побудову стерли. Наступна лінія, яку ми будуємо, штрих-пунктирна. Її дуже легко запам'ятати, вона позначає осьові лінії, лінії симетрії, і найчастіше з неї починається креслення. Ми маємо запам'ятати, що в нас довжина штриха це п'ятнадцять міліметрів, відступ між штрихами п'ять міліметрів. У вас не має бути такого, що йде штрих, потім п'ять міліметрів точка, ще п'ять міліметрів і штрих. Ні в якому разі. У вас має бути п'ятнадцять міліметрів, п'ять відступ, штрих, а всередині точка. Тобто тут по дві з половиною. Зрозуміло? Точку ви можете ставити або як точку просто, або як коротенький, коротенький такий штришочок. Тобто штрих довгий, штрих коротенький, штрих довгий, штрих коротенький. Це зветься штрих-пунктирна лінія.
І перший раз ви її будуєте, виміряючи кожний відступ, щоб воно було п'ятнадцять, п'ять пропущено, п'ятнадцять, п'ять пропущено. Під лінійку ви виміряєте, ви дивитесь на всі ці штришочки і виміряєте. Це довго, це нудно, останній штрих може бути коротшим, може так статися, це нічого страшного. Потім поставили ці самі пунктирчики. Ось вона, ваша штрих-пунктирна лінія. Далі ви маєте взяти або перегорнути лінійку, щоб не бачити вже цих штришочків, або взяти той куточок, щоб без е, шкали, прикласти і дивитись на той зразок, що у вас згори, і намагатись його повторити. Для чого ви це робите саме так, а не інакше? Ваша рука має звикнути, ваше око, ваш глазомір має звикнути до таких розмірів. Бо якщо ви кожен раз будете цю лінію будувати під лінійку, виміряючи п'ятнадцять і п'ять міліметрів, ну, креслення буде займати дуже довго часу. Тому е, другий раз ви маєте зробити щось приблизно таке саме. Ось ці розміри п'ятнадцять і п'ять, вони теж мають якісь відхилення, вони не обов'язково такі, але ці відхилення, що встановлені ГОСТом, вони е, пояснюються тим, що буває плакатна графіка, де великий-великий плакат, і там ці лінії, відповідно, довші, і лінія товща. До речі, про товщину лінії, вона теж має бути тонкою, тобто вдвічі тоншою за цю. Всі інші лінії, що ми будемо будувати, мають бути вдвічі тоншими. І знов третій раз ви приклали лінійку до двох позначок і зробили так само, ви намагаєтесь повторити. Бачите, от якщо прикласти куточок, то в мене тут штришок чуть виліз, тут штришок чуть виліз. Але в цілому воно виглядає немов би однакове. Ось це те, чого ви маєте досягти. Перший раз ви робите під лінійку, а потім ви просто намагаєтесь повторити. І тоді ваша рука звикає, і тоді ви починаєте креслити. Знов відступаємо ті самі десять, п'ять, п'ять міліметрів. десять, п'ять, п'ять. І тепер будуємо штрихову лінію. Ця лінія та, яка завжди всіх плутає, бо вона зветься саме штрихова, а не пунктирна. В кресленні немає пунктирної лінії. Штришочок – це полосочка, пунктир – це ось ця точечка. І пунктирні лінії ви бачили в контурних картах або в дитячих журналах, де сказано вирізати по пунктиру. В кресленні пунктирної лінії немає. Штрихова лінія позначає невидимий контур. Ви, можливо, бачили вже З курсу математики, знаєте, коли пірамідку об'ємну будують чи паралелограм, то позаду будують штриховими, не пунктирними, штриховими лініями. Тут довжина штриха п'ять, а відступ між штрихами два міліметри. І теж ми робимо таке саме. Тобто намагаємось кожен цей розмір виміряти завдяки нашій шкалі на лінійці. Ми маємо зробити це вірно за ГОСТом. Тобто, якщо ви приносите мені ось такі довгі штрихи, до речі, на зразку навмисно зроблено, завжди на зразках навмисно роблять з помилками. Це для того, щоб одразу побачити студента, який не слухає завдання, не чує, що каже викладач, а саме робить так, як він побачив і перемалював. Побачив, перемалював, отримав низьку оцінку. Потім заплатиш гроші тому, хто вміє це робити, витратиш на те, щоб в тебе ще й прийняли, це зазвичай в корупційному світі, в вищих закладах. Таке відбувається, особливо якщо ти заочник. І от щоб на все це не потрапляти, я вас хочу навчити, як потрібно, як правильно, щоб вам потім було легше, щоб ви знали. Бо коли ти знаєш, ти можеш всього досягти безкоштовно, не поширювати корупцію і будувати нашу гарну державу. Перший раз зробили таку саму лінію штрихову, і другий, третій, знов-таки, без цієї шкали ви маєте просто візуально собі повторити. Тобто ваше око має звикнути і рука має звикнути. Ви намагаєтесь повторити такі самі штрихи. Ви одразу побачите їх кількість, ви одразу побачите їх якість, відступ між штрихами. Все це видно. Тобто у вас не вийде просто взяти і нахалтурити. Все це викладачеві одразу видно. Саме для цього і робиться це завдання. Взагалі звикайте завжди робити все поступово, і тоді у вас все буде виходити. Коли ви бачите креслення, воно страшне, воно велике. У вас одразу мозок каже вам, я це не зроблю. Якщо ви налаштовуєтесь на те, що ви не зробите, то ви і справді не зробите. Поділяйте велику і страшну задачу на маленькі. Довга дорога починається з маленького кроку. Тобто, ви робите саме те, що вам сказали. Побудували рамочку – нескладно. Побудували одну лінію – нескладно, іншу. І з таких нескладних шажочків вийде дуже складна робота, яка одразу вас злякала. Які в нас ще виходять лінії?
Це в нас, знов-таки ми відступили десять, п'ять, п'ять. Суцільна тонка хвиляста – найулюбленіша лінія, бо для неї майже нічого складного не потрібно. Давайте одразу зітримо всі ці лінії, вони вже не потрібні. Далі. Це наша перша частинка роботи, яку ми взяли і закінчили. Тобто на один урок будуть саме ось ці типи ліній і нічого іншого. Що ми маємо? Ось ці позначки. Просто треба взяти олівець, не тиснувши суцільною тонкою, не проводячи якісь хвилі, просто від руки взяти і поєднати одну точку з іншою. Ось ця лінія проведена як завгодно, не від руки, зветься суцільною тонкою хвилястою, і, відповідно, вона обозначає обрив чи поєднання виду та розрізу. Дивіться, ось всі ці лінії ви маєте знати на зубок. Яка товщина, які розміри штрихів, відступів між штрихами і для чого вони використовуються. На це є таблиця, вона в нас з більшою кількістю ліній, але вивчите лише ці. Ми з вами з іншими лініями познайомимось пізніше. А для того, щоб вас в школі не перезавантажувати знаннями, які поки що не потрібні, ви вивчаєте суцільну товсту основну, суцільну тонку, штрих-пунктирну, штрихову і суцільну тонку хвилясту. Всі ці назви на зубок, для чого вони використовуються на зубок, відстані між штрихами та довжина штрихів на зубок. Дякую за увагу!